Усім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про мову програмування C++, а точніше про конкретну тему, як утворювати бібліотеку, точніше файли з розширенням DLL і lib, як їх створювати, як їх підключати до інших проєктів явним і неявним способами. Я це зараз покажу. Так, не дивуйтеся, що це відео не по C-Sharp, не по Windows Forms чи по ще щось. На цьому каналі я буду демонструвати різні відео з різних сфер програмування, тому не дивуйтесь, що я зараз перескок на іншу мову, на C++. Просто мені зараз от пригодилося так з курсу системного програмування, мені треба було це реалізувати, і я подумав, чому би це не показати всім іншим, можливо, комусь також це пригодиться. Ну що ж, спершу я для того, щоб зробити нам якусь конкретну бібліотеку, нам треба якісь функції. Ну, для прикладу, я от, створив empty project, і в папочці <clears throat> source files я створив source CPP, в якому в мене є декілька функцій. Перше, це функція intersect, це для того, щоб ну, тобто знайти перетин двох якихось масивів, так, множин. Далі функція isPrime перевіряє, чи число є якесь просте. Ну, далі solve quadratic equation для <clears throat> перевірки, чи це число є ну, це квадратне рівняння, тобто обчислення, integrate для методом трапецій і isPalindrome. Чи є масив чарів, у нас є, чи це є паліндромом слово. Чому не стрінга, чому не string, так, типу, тому що там далі для утворення бібліотеки будуть проблеми, і тому краще використовувати масив чарів замість типу string. Хоча, знову ж таки, я можу помилятися, можливо, хтось знає краще, то, будь ласка, поділіться. Отже, в нас є 5 функцій. Підключена бібліотека cmath, тому що там використовувався метод кореня SQRT. У нас є 5 функцій, і також у нас є function header, так, в header файл, в якому ці всі функції оголошені. Ну, це не сильно важливо. Що нам треба робити далі для утворення нашої бібліотеки? А далі нам треба створити ще один проєкт. Це я показую для того, щоб всі зрозуміли, як і що послідовно робиться. Звичайно, це можна було за один захід зробити, але я пояснюю це все детально, як це мало би бути. Отже, створюємо новий проєкт, це буде Empty Project знову ж таки, Next. <clears throat> Там створюємо. І що для того нам треба все зробити? Ну, я тут можу назвати його як-небудь, ну нехай буде Project 1, це не важливо, яка назва. І ми просто візьмемо, скопіюємо всі ті функції, які ми отут утворювали. Просто беремо їх всіх, копіюємо.
Вставляємо тут в новий файлик, в source files, так, CPP, знову ж source може бути. Вставляємо, і все, що нам треба буде тут зробити, нам треба буде замінити оці всі типи, наприклад, int, int зірочкою і так далі, наприклад, bool, замінити їх на такі так звані віндовсівські типи. Що це за такі типи, можна почитати більше в документації Microsoft. Але зараз я скажу лише одне, що їх треба змінити, щоб правильно працювала бібліотека. Покажу зараз, як воно це має бути в результаті. До речі, ось Windows Data Types. Я прикріплю це посилання нижче під описом. І от так вони виглядатимуть. Наприклад, булівський тип bool, він буде у нас отак записуватися такими чотирма великими буквами bool. Або, наприклад, byte, ось так записується, або char. А, от, наприклад, char зірочку, він буде вже позначатися по-іншому. А точніше, LPSTR. Якось так. Ось у нас є char зірочка, він буде позначатися LPSTR або LPTSTR, якщо ми. То залежить від байтів, так? 4 байтовий чи 8 байтовий char, то все залежить від нього. Нам треба буде замінити ці типи, тобто звичайні оті от int, bool і так далі, звичайні наші C++ типи на віндовсівські типи. Виглядатиме це все діло якось так. Дивіться, самі інти нічим не змінилися. Int так і лишився тут int, тут int і тут int. А якщо ми хочемо посилання, тобто int зірочка, не посилання, а вказівник точніше, на int, то в нас відповідно буде LP-int. Там, де треба, ми це записуємо. Булівське значення так і буде bool, тобто я збільшу, можливо, хтось не бачить. А булівське значення так і буде bool. Десь було от void, тобто якщо ми нічого не повертаємо, так і буде void лишається, double так і буде. До речі, важливо, double зірочкою нема. Не знаю, я шукав в документації, double зірочкою немає. Чому так, не знаю, але от така от штука. І тому приходиться мені повертати значення квадратного кореня ззовні отак через посилання. Знаю, може, та не дуже коректно, є, напевно, якийсь інший шлях, можна повертати, ну, поки що нехай буде так. Мені це не сильно зараз грозить, а хтось, якщо знає, як буде Windows тип double зірочкою, будь ласка, напишіть, буде корисно почитати, дізнатися. Ну і тут, знову ж таки, нічого цікавого нема. Bool замінюється LPSTR, це знову ж таки це є char зірочкою, тобто це посилання, вказівник на перший елемент масиву. Ну і сам розмір масиву. Ось так воно це все робиться. Коли ми це все записали, до речі, Header теж треба змінити. Тепер ми можемо приступати до створення проєкту типу DLL. Проєкт типу DLL створюється дуже просто, є спеціальний шаблон, тобто пишемо DLL, і ось у нас Dynamic Link Library. Next, і його утворюємо. Ось так він буде у нас виглядати. Зразу у нас такий от файлик показується. Ми насправді можемо це все видалити, тому що ми зараз будемо вставляти всі ті функції, які ми вписали в попередньому проєкті. Ось ці всі функції нам прийдеться вписати саме тут, в цей DLL main CPP, але за одним виключенням тут треба дещо ще написати. Що потрібно написати? Ну, дивіться, по-перше, ось таке. Extern C, два нижні підчеркування, D, DCL spec і DLL export. Коли ми це записали, далі нам необхідно написати нашу функцію. Ми можемо написати як просто оголошення і тоді визначення функції нижче описати, або зразу записати і саму сигнатуру функції, і зразу її визначення. Ось той самий intersect функція. Нижче записано, просто спереді ми обов'язково повинні прописати extern C, оце от DLL export. Для чого? Для того, щоб бібліотека знала, які ми функції хочемо експортнути, тобто які при білді у нас будуть в самій бібліотеці є. Ось, не забудьте також, я забув нагадати, що для утворення оцих Windows типів нам необхідно скористатися бібліотекою Windows H. Windows H. Тому, якщо, звичайно, що у вас виникнуть проблеми, ну, студія не буде розуміти, що це за такі типи, тому обов'язково пропишіть Windows H, і все у вас буде чудово. До речі, якщо у вас проблеми будуть з типом double, то вам просто потрібно прописати оце vtypes base h. Теж підключити таку бібліотеку. Якщо у вас будуть проблеми при підключенні в DLL проєкті у тому double, то не може бути проблеми, може бути проблеми, тому знаєте, що треба прописати таку бібліотеку, і все буде чудово. Прописуємо таке все з іншими функціями. З іншими там функціями, знову ж таки, напереді extern. І коли ми це все записали, ми тепер можемо білдити проєкт. Білдити. До речі, якщо ну, було добре, щоб ви ще писали різні тести, тому я рекомендую одразу в попередніх проєктах написати собі тести, так як я зробив, підключив Google тести і зразу їх протестував, ці свої функції. Як на звичайному проєкті, де немає ще віндовсівських типів, і на такому. Скрізь написати типи, скрізь написати тести і протестувати ці функції. І тоді, після того всього, ми можемо вже прийти до білду бібліотеки. Build, Build Solution.
І коли у нас бібліотека збілдилася, все чудово, ми можемо перейти в папку нашого проєкту і знайти два файли, ті, що нам необхідні. Ну, як бачимо, в папці нашого проєкту у нас є така от папочка x64. Ми відкриваємо debug, і тут якраз ми бачимо 4 файлика, з яких нам цікавлять оце і оце. DLL і lib. Оці два файлика ми можемо собі навіть виокремити в якусь окрему папочку, і вони нам необхідні будуть для роботи. Це і буде наша бібліотека з п'ятьма функціями, які я щойно записав. Ну що ж, тепер щодо використання бібліотек. Як їх використати, що треба зробити. Знову ж таки, я створив пустий empty project. І тут в мене є вже заготовлений файл, в якому я описав. Він у мене називається implicit. Чому implicit? Тому що це буде в нас неявне зв'язування. І в чому полягає суть цього зв'язування? В тому, що ми будемо самостійно підключати сюди бібліотеку DLL прямо в проект. Де це знаходиться? Ось наш проект. Якщо зайти сюди в папочку, то нам треба сюди закинути між файликами наш DLL файл. Таким чином, тепер ми можемо знову прописати ті чотири функції. Все, що нам треба зробити, це просто замінити DLL export на DLL import. І просто написати справа далі оголошення нашої функції і, по суті, все. Далі йде звичайна програмка main функція, в якій ми використовуємо наші вже функції з бібліотеки. Може бути, ну, тут, в принципі, не мало бути жодних проблем. Головне, не забувайте підключити Windows H і IOStream. Це. Хедери нічого не треба прописувати, тести можуть бути. Ось це є неявне зв'язування. Єдине, що я забув сказати, це те, що вам необхідно підключити це за допомогою. Треба зайти правою кнопкою на проект Properties і зайти в Linker. В лінкері нам треба зайти в Input і тут знайти Additional Dependencies. В Additional Dependencies нам треба прописати от Edit, нам треба прописати в шлях цієї бібліотеки lib. Тобто ми повинні поставити DLL сюди між файлики, і також не забути lib, знайти ось сюди, от, вставити посилання на нашу лібку. От, в принципі, все мало би працювати, ніби не мало би бути інших проблем. Тепер щодо явного зв'язування. Тут, в принципі, не дуже щось складніше є, просто в нас не треба там нічого імпортити. Нам треба, суть чого полягає, що нам треба підключити вже по конкретному посиланню нашу DLL от сюди вставити. Тобто в функції main нам необхідно прописати шлях.
І стрінгою, так, і далі нам треба написати такий об'єкт, так, об'єкт типу оцей от h-instance. І далі нам треба прописати функцію load library, вона є ніби вбудована. Так, не знаю, від чого воно там наслідується точно, можливо, від Windows H. І коли ми це зробили, load library, вона приймає в собі оцей шлях, file path. Може проводитися оцей метод CSTR для того, щоб перетворити в масив чарів, можливо. Ось, коли ми це все записали, далі ми можемо перевірити, чи цей об'єкт не нульовий, так, чи що воно дійсно такий шлях існує, тобто такий файлик у нас існує, і далі ми можемо наші функції використовувати. А яким саме чином, як ми можемо знаходити їх? По-перше, нам треба прописати конкретного типу, тобто якого це буде наша функція. Я написав p-intersect. Що таке p-intersect? Тобто вище піднімаємося, я тут використав це typedef, де я якраз прописую, що отак прописую lpin callback, зірочка, p-intersect, називаю, і оголошення своєї функції. Знову ж таки, використовую віндовсівські типи. Так роблю з п'ятьма своїми функціями. Коли я це зробив, я тепер можу переходити і перевіряти, ось, знаходити їх. Знаходити треба їх за допомогою функції getProcAddress, всередині якої приймає аргументи, як оцей h-instance, і назва. Назва повинна збігатися обов'язково з попередніми оголошеннями функцій. Тобто, якщо ми в попередньому, там, де ми білдили нашу DLL-ку, ми написали intersect, то значить і тут повинно бути intersect. Це дуже важливо. Ця інформація зберігається в бібліотеці, ну, тобто в файлі розширення lib, і ці всі речі повинні збігатися. І от ми дивимося, якщо ми не знайшли такого intersect у, так, якщо тут адреса буде 000, то ми повертаємо помилку якусь конкретну. Ну, щось такого плану. І так робимо з п'ятьма функціями. Перевіряємо, чи вони взагалі існують, і далі якісь там тести невеличкі робимо. Також така ніби є дуже важлива штука, як звільнення бібліотеки. Це теж вбудована функція, її використовуємо в Free Library, всередині передамо цей об'єкт типу h-instance. І далі закриваємо програму. <clears throat> Закриваємо програму і, в принципі, все. Ну що ж, я надіюся, що вам стало зрозуміло за цього відео, як створювати DLL бібліотеку, як її підключати до проєкту, як це все тестувати, пробувати її, а як це все діло взагалі відбувається. Так, можливі будуть якісь проблеми. Тут, звичайно, звертайтеся там, до документації або до інших джерел. Інформації є багато, але в загальному такий вектор я стараюся, що я вам надав. Можливо, комусь це буде реально корисним. Ну, в принципі, на тому якби все. Дякую всім за увагу. Також пропоную вам долучитися до мого Discord серверу, де ми обговорюємо як програмування, так і якісь ігрові проекти і ігри. Тобто там я збираю таке невеличке ком'юніті, з яким можна поговорити. Щодо програмування, там можна задавати різні запитання, можна обговорювати якісь теми, так що долучайтесь, буде цікавіше разом. А на тому все. Дякую за увагу ще раз. Всім гарного, мирного дня, всім до побачення.